Всім доброго ранку. Хто не вірив, що під військкоматами черги збираються з ночі, ось вам один із доказів. Адресу не коментую, але ще навіть не п'ята ранку. Далі буде. Одна з цілей партії «Гарант» – це прирівняння хабарництва та корупції в будь-якому її прояві, прирівняння до державної зради. Жоден, жоден з представників колишньої влади цього навіть не запропонував. Ви можете будь-яко відноситися до партії «Гарант», але голова партії зібрав саме таку команду, в якій відсутні будь-хто з колишніх, абсолютно нові люди, кожен з них спеціаліст в своїй сфері, різних напрямків, від медицини до воєнної справи, від підприємницької діяльності до викладальницької діяльності. Кожен професіонал в своїй справі, який готовий взяти на себе відповідальність і почати з того, щоб кожен, кого піймають на хабарництві чи корупції, був державним зрадником. І навіть в мирний час відповідав по повній програмі, без будь-яких застав і всього, що його може врятувати. Вкрав? Ні, не сів. Дещо гірше. Тільки що отримав повідомлення, що на завтра відключень не планується. І я більш ніж впевнений, що бувші відключення були проведені а, з ціллю промоніторити, як люди реагують, хто готовий до незручностей, хто не готовий. І, в принципі, як люди відносяться до здорожчання тарифів. І все, весь цей аналіз проводиться саме через соціальні мережі. Люди піднімають питання, коментують, всі бачать та аналізують, що відбувається в суспільстві. І такі, ну, типу, всі готові, ми нікого нічим не здивуємо. Все ок, живемо далі, працюємо. Сьогодні зранку натрапив на декілька відео говорящих голов, З приводу того, що в деяких районах стоять блокпости і прям по-серйозному десятки людей і пакують всіх підряд. Тисячі переглядів, сотні коментарів зі словами подяки і так далі, тому подібне. Але так сталося, що через годину часу, десь через годинку-другу, я саме якраз проїжджав через ті місця, про які розказували у відео. Ні блокпостів і жодної людини, яка б когось пакувала чи комусь щось вручала. В принципі, на великий подив по Києву я сьогодні був в трьох районах, в жодному ні блокпостів, ні вручаючих, нікого. Є у нас проблема з тим, що деяку інформацію засильно розганяють, а люди масово на то ведуться. Тому, будь ласка, люди, будьте обережні з, інформ... з інформаторами, з говорящими головами і перевіряйте. У кожного з нас є знайомі в різних районах. Почули подібну інформацію? Зателефонуйте, перевірте, запитайте. І це дуже погано, що люди задля рейтингів поширюють неправдиву інформацію. Таким чином, роблячи розкол у суспільстві. Тому, будь ласка, люди, дивіться, слухайте, але обов'язково перевіряйте. Кілька слів щодо бронювання кур'єрів та казино. З приводу казино відразу, це трешак, це недопустимо і не... Ну, просто це не вкладається в голові. Як це взагалі можливо було, щоб, в принципі, казино потрапило в список для броні від мобілізації. Але з приводу кур'єрів я реально здивований, чому люди проти. Всі звикли до доставок. Всі звикли. Серед кур'єрів, особисто я, серед всіх кур'єрів, бачив один раз жінку. А тепер уявіть, всі чоловіки мобілізуються, а всі звикли до доставок. Хто буде займатися кур'єрською службою? Тому, в принципі, особисто я не проти того, щоб кур'єрів, у кур'єрів була бронь від мобілізації. Звісно, не на всіх, там, на якийсь відсоток. Тому що всіх забронювати теж неможливо. Більшість рано чи пізно, я в тому числі, будемо в лавах З С У.
З С У дають потужну відповідь – десятки ракет та сотні безпілотників. Додам лише нарешті і так тримати. Кому ж все ж таки вдалося зареєструватися і оновити дані, будь ласка, поділіться досвідом. Особисто у мене протягом дня через кілька, мабуть, десятків спроб зареєструватися та оновити дані вибиває помилку чотириста чотири. В кого ще так? Дехто досі задається питанням, а з якого ж року у нас все пішло не так. Підкреслюю, з того року, коли ми відмовилися від ядерного потенціалу, довірилися меморандумам та почали різати літаки та озброєння. В нещодавному дуже скандальному інтерв'ю Мосійчук з адвокатом мене найбільше обурило навіть не тема перетину кордону. Це вже заїжджена тема, вона вже найменш цікава. Мене найбільше обурило те, що вона сказала адвокату, а для чого ви піднімаєте ту чи іншу тему, якою має займатися відповідна служба. Прошу кожного з українців, будь ласка, нагадаймо пані Мосійчук, що кожен з нас, з українців, є владою в Україні. А посадовці, чиновники, то лише представники влади. Тому кожен з нас має право на висловлення не тільки своєї думки, а не вираз занепокоєння та незадоволення того, що коїться в нашій країні в будь-який час, будь то мирний, будь то воєнний, особливо в воєнний час. Прошу кожного українця, будь ласка, давайте нагадаємо не тільки пані Мосійчук, але й всім, що ми головні, а не так звані представники влади. На превеликий жаль, на сьогоднішній день у нас в Україні біда не тільки з корупцією, але й з дев'яностими, з лихими дев'яностими. Так, уявіть, на сьогоднішній день до сих пір існують так звані кримінальні авторитети. Е, мені відправили відео, де відео, яке, по-перше, облетіло вже соц-, всі соцмережі, а по-друге, відео, в яку, з бодікамер поліцейських, в якому один з так званих кримінальних авторитетів в Броварах погрожує зброєю поліцейським, а ті нічого не змогли зробити, окрім як усіма силами затримати його, і йому на сьогоднішній день загрожує до п'яти років ув'язнення. Не факт, що він сяде, це, це раз. Друге, згадайте подію, коли поліцейські з-, задіяли зброю проти водія, який порушив правила, і, на жаль, водій загинув.
Розумієте, так, різницю? Тут поліцейським погрожували зброєю, і вони не змогли застосувати зброю у відповідь. І, в принципі, абсурдність питання існування на сьогоднішній день кримінальних авторитетів, в принципі. Чому наша влада не користується можливістю під час воєнного стану зачистити цю нечисть раз і назавжди?